Всім привіт! Давно нічого не знімав про коп розсади. Сьогодні відео буде присвячене саме цьому. Пройдемося по корінню, по сортам. Трошки є тут нюансів, розповім, які сорти розкущуються краще, від яких сортів можна чекати більшу ягоду, більше ягід, тому що воно навіть на стадії вже викопки саджанців, воно вже видно, що ну, дійсно сорт буде прикольний. Розповім за майбутнє, що планується на майбутнє по саджанцям. Я думаю, цікаво буде подивитися особливо тим людям, які планують зробити замовлення на ту саму легендарну полку, Азію там і так далі. Список невеликий насправді, я кожного ранку копаю, я зараз працюю тільки там беру п'ять-шість замовлень, виписую, хтось там знаходить мої номера, хтось там по анонсу прийшов, а хтось ще з весни стоїть. За ранок я там беру замовлень не більше, ніж на декілька тисяч, і потім весь день відпочиваю, тому що ви бачите, що нема ні одного тут нормального дерева, щоб сховатися від палючого сонця. Тому ось якщо брати цю шовковицю, от поки сонце так рівно не буде, я ще можу копати, у мене тут ще є затінок. Потім уже сонце йде там, мені просто нема де сховатися, це вже йде пік жари. Тому в цьому році я працюю в основному до одинадцяти, до дванадцяти копаю, поливаю розсадник і потім накриваю його затіняючою сіткою. І так він стоїть до ранку. І потім наступного ранку знову та сама історія. По цій причині багато замовлень не беру, щоб півдня в мене виходить було вільним, і я займався іншими справами. Зараз підемо покопаємо Азію, вона там знизу стоїть, і подивимося, яке там коріння. Я перед цим там копав, коріння було гарне. І розповім трошки за розділяння пагінів, великі з маленькими. Тобто Богдан їх садить, він садить спочатку менше, потім більше. І на, на практиці просто покажу, як воно розкущується через три тижні. І чи варто їх усі копати зараз, чи не варто. І про випад також скажу. Тут на розсаднику я трошки копаю, там по сортам люди заказують. Ми зараз приходимо саме на Азію. А, чому саме ця сторона така викопана, а ця не, не, не чіпана? Да все дуже просто. Коли Богдан садив, він садив з лівої сторони крупніші саджанці, пагони такі здорові, жирні, впитані, а з правої сторони він малесенькі садив. І виходить, оці більші пагони, вони вже піднялися, і їх вже можна копати. Зараз я покажу вам, яке коріння. Бачите? Корінь гарний. Ну, не скажу, що десять із десяти, але садити можна. Якщо я зараз копну зліва, точніше, що тут справа виходить, тут зліва, да, то там корінь буде слабенький. Я копав перед цим, ну, випада багато. Щось типу на, на шквал цього буде. Не скажу, що сильний корінь, но таке. Я продавав, звісно, набагато краще. Ну, а тут стояти, дивлюсь, ось оце буде дуже гарний корінь зараз. Я дивлюсь, тут прям Еліта. Дуже гарний саджанець іде Азії. По цій причині я зараз саме цю сторону викопую, я її зараз викопаю потрошку, і потім Бодя мені знову тут насадить паганів. І я вже буду чекати, виходить тут уже третю партію саджанців, тому що це стоїть зараз а, друга партія Азії. Перед цим була Азія, яка садилась у, десь в червні, чи кінець червня, чи початок липня, я вже точно не скажу. То ми вже її успішно продали, і тут дуже гарне коріння наросло. Я був навіть сам здивований. Нам треба десять штучок. Люди заказують там і по десять, ну там різні сорти йдуть, тому можна ці закази брати. Так, ще треба хоча б два штучки копнути. Бачите, тут гарний корінь іде. Мені подобається така система посадки. Ну, ще один буде такий красавець паган. Даже не один, а їх два. Ну нічого, хай буде там один на нагрузку, один буде. Так, а, ще й третій є. Так, все. Те, що там корінч-, корінечко присиплем. Бо я не знаю, чи мене, по-моєму, вже нема більш мене на Азію замовлень. Колись ми просто робили помилку, мені два роки тільки знадобилось, щоб зрозуміти, що треба відділяти саджанці по розмірам. Тоді воно по-іншому все і випадає не стільки багато, і ефективність посадки набагато вища. Тому що якщо різнобой садить, то потім один піднявся, вроді би такий а, стоїть, да, такий ось гарний саджанець, а біля нього той, що маленький пагін, а він ще буде такий, а, з таким невеличким корінцем. І по цій причині було прийнято рішення от дійсно розділяти ці посадки, і на практиці це показало гарні результати. Це стосується і касети насправді. Так само касету треба садити од, од, ну, однакові саджанці, тоді воно, ну, набагато краще. І по приживаємості, не то що по приживаємості, а по накущенню коріння, тоді немає таких ось різких перепадів. Тому Бодя мені так в цьому році і робить. І по цій причині я вже стільки заказів і переробив. Якби ми різнобой далі садили, то було б випада багато. А так воно все гарненько стоїть, я бачу, де треба копнути і так далі. Якщо середні саджанці всі один в один, то можна їх разом садити, нічого страшного не буде, вони будуть от такого гарного вигляду. Тепер давайте копнемо двадцять, точніше десять пегасу люди заказали. Вроді би тут коріння, не, не коріння, а листя то таке чахленьке. Ну корінь, друзі, тут, звісно, бачите, Корінь, ну не скажу, що саме офігенний. Я, звісно, тут більше копав, це просто тут трошки щось не... О, оце, оце, оце я розумію корінь. Для такого саджанця невеличкого це, ну, дуже такий корінь. І взагалі це моя саме улюблена моя розсада. Вона невелика, компактна, багато місця не займає, та й багато води вона не, не вимагає, коли вона приживається. Тому це моя сама улюблена розсада така. Тут такі, бачу, будуть нагрузки трохи людям. Таке, таке ми не рахуємо. Уже даже ось він пустив, і ось уже як корінь розкущився. Ну, на вісім він точно не тяне. Тут, думаю, зараз буде цікавіше. Да, тут, звісно, корінці хороші. Саме найбільше мені подобається Sensation по корінню, тому що тут дійсно зразу видно, що полуниця буде гарна. Бачите, який коріняка йде. Їй не так багато цій розсаді. Вона дійсно дуже класно розкущується. Потужні корні, такі як в Альбі, коротше. Врожай, я думаю, буде. У мене то вона була там пару кущів, тут важко сказати. Бачите, які кущі йдуть? Бачите? Мене її небагато насправді, ну таке там. Декілька десятків я там постійним клієнтам я міг відділити. Бачите, яка полуниця йде. Це така альба. Так розкущується, таке, таке плетке коріння, воно так плететься, як ліани просто в ґрунті. Ви бачите, що майже випада, ось тільки один такий, ну я навіть випадом не назву його. Випада майже немає, тому що вона вся одна в один. На чомусь мені напоминає нідерландську альбу покращену. Бачите, таке коріння йде. Гарне, дуже гарне коріння. Це двадцять саджанців. Вони вже в руку не влазять. Ось я полку копаю, да. Покажу візуальну різницю між саджанцями маленькими, які я садили, і великими. Оце у нас іде крупні саджанці, які Бодя садив. Точніше, паганами він садив. Крупні пагани, такі більше середні, середніх середні. А це ось садилося маленькими паганами. Різницю ви, ви бачите? Ці вже готові, я зараз їх тут копаю. Цим ще хоча б треба тиждень постояти, щоб серединка ця вилізла і чуть був масивніший корінь. Воно навіть видно по ботві.
Ось тут стоять в основному великі, високі пагани. А тут уже низькі стоять. Такі маленькі пагани. І ось бачите, тут випада навіть немає. Я ось копаю, тут навіть випада немає. Вона дивує це. Що тут таке коріння в її стоїть, той полки. Дивіться, які корінці. Ну це трохи зрізав заступом щось знову. Зараз оцього великого візьмемо. Бачите, яке поплетене, все хорошо. Просто що буває, вони дуже глибоко, до заступом ще зрізаєш. Отако бачу, ось одне коріння валяється. Оце буде гарний корін... корінчик. Бачите? Який корінець. А, також на цьому місці стояла гостра проблема з хрущом, тому що стоїть поруч шовковиця, вона пускає сюди коріння, і вони, ті хрущі були в глибині, їх яд в принципі не брав, тому що яд промочував десь стільки, а глибина, бачите, яка заступ, на заступ копали там десь до п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів, то випадали такі малесенькі хрущики, і вони ось-ось тільки вилупилися. То тут уже два рази я ядом проходив, то зараз я копаю, вроді би нічого немає. Тому що мене було враження, що місцями все-таки трохи під'їдало коріння. А, плюс вони десь, видно, з глибини підходили, на вологу йшли, тому що зверху кожен раз ти поливаєш, а знизу все-таки суховато, тому що коріння шовковиці, воно все там висушує. То проблема була, і була проблема там біля тієї вишні теж. Там, де відро стоїть, теж там в тому секторі. І два рази проходили, і викопував я пегас тоді ще першої партії копав, випадали саженці, не саженці, а хрущі. І потім Бодя садив, теж копав, і знов хрущі випадали. То така була в цьому році проблема. А в іншому розсаднику, то поки що такої проблеми я не бачу, але кроти ганяють трохи поверху. Це означає, що десь хрущі все-таки є. Ось буквально недавно я пролив альфа-супером, кроти навіть не ганяють. Означає, що вже хруща там точно немає. Зараз є унікальний шанс показати коріння полуниці, яка вже стоїть майже два місяці. Тому що якось мені заказували, я тримав цю розсаду, мені морочили голову, потім я вирішив все-таки її продати, щоб не даремно її не поливати. Тому що бачите, яка суша стоїть. Це знизу з глибини я дістав десь двадцять сантиметрів, воно там повністю це коріння вже все висушило. Хочу просто вам показати, яке йде коріння. Ну, ось дивіться, друзі. Оце корінець півтора місяця, це вже розсада фріго майже. По суті, вона та сама. Це у нас сорт Вікат. Є тут таке саме є коріння, просто воно трохи об, ну, обірване, тому що дуже багато землі, глибоко копати треба. Ну, такого коріння тут дійсно дуже багато, ось бачите. Ось іде. Тобто, я навіть не знаю, чи воно таке треба, те коріння.
Тобто саджанці, ну, елітні, по суті. Це у нас іде сорт Вікат. Це двадцять штук лежить. Оце лежить двадцять штук. Бачите, яка кучава. Аж такі саджанець. Імперський просто. Бачите, які? Ну, полтора місяця йому. То воно і не дивно. Біля нього походили. І він такий красивий. Зазвичай саджанці я менше продаю. Це, це вже такі трошки вони не то що староваті, просто що він довше всіх стоїть. Листя я це, хто не бачив, зазвичай обрізаю, вон там, щоб місце в коробці менше займало. Тоді треба більшу коробку давати. Більша коробка, дорожча доставка. Бачите. Ківікат. Імперський вікат. Який вже поганий. Поганий будуть нагрузці там. Нагрузка даже, даже ще буде. Тому що його жалко викидати. Та вже хай люди собі посадять по два, то у їх буде більше полуниці тоді. Ну що з таким коренем робити? Ну його ж ну, незручно садити, такий корень. Це, я не знаю, яка треба канавка. Це треба вже його лопати копати. Руками ти таку не вигрібеш, щоб отакого кореняку посадити. Чуть ли не дерево. Ось уже саджанці доведені до толку. Це вже їх можна сміло садити і аж таке. Букет цілий. Йдемо до тітки. Ось вже на другий розсадник я прийшов. І треба викопати тут трошки квіки. Хочу викопати, щоб Бодя ще сьогодні тут Азію насаджував на цих місцях. Бачите, друзі, які коріння йде. Ух! Три саджанця. Ну, по суті, два елітні, один такий собі. Тут гарне буде коріння. Бачите, навіть обтрусити землю не можна, тут таке вже наплилось, поплилось.
Ось уже буде і закінчення нашого сьогоднішнього копу невеличкого. Зробив я приблизно чотири закази, мав зробити п'ять, но п'ять залишу вже на завтра, тому що вже піднімається сонце, треба вже зараз буде швиденько це все поливати і накривати затіняючою сіткою. В принципі, за третю партію буде наступне відео, я думаю, воно вийде скоро. Тому що зараз я ще запишу, трошки розповім про нюанси. Єдині нюанси цього відео — це те, що навіть у жару можна гарно розсаду виростити, і ви самі все це бачите. Тому що тут, по-моєму, декілька днів було похолодання, бачив цей розсад. Точніше, не так. Цей розсадник бачив тільки декілька днів похолодання. Все інше, приблизно днів двадцять, це суцільна жара. І я не знаю, що я робив би, якби не це затіняюча сітка, тому що без неї мені б не вдалося виростити таке коріння, або це було б дуже довго і дуже затратно по воді. А так полили, накрили, і розсада стоїть. Розсада росте і вже приживається. Ось нова партія вже виходить, це третя партія стоїть, вона вже потрошку приживається.